Вашій увазі відносно новинка, це тример, який я вам показував, але ще раз хочу зробити огляд. Тример дуже добрий, це для гоління під нуль зеро, металевий корпус і він потужний. На жаль, виробник Voyager не вказує потужність, але якщо ми порівнюємо ось з десятиватками, де заявлено, він по потужності такий самий. Хороші оберти, є ось індикатор, є дисплей, показує рівень заряду акумулятора. Тример потужний, це сто відсотків. По вібрації це одразу помітно, вхід ю ес бі Type-C, і зараз ми зробимо ще маленьку розпаковку. Отже, тример підходить для гоління без насадки, дрібний зуб, нульовий зріз. Також можна використовувати для стрижки бороди, окантування, для шиї, підстригання. Металевий повністю йде корпус, дисплей показує рівень заряду акумулятора. Давайте трішечки характеристика. Час роботи акумулятора двісті хвилин, час зарядки дві з половиною години, може працювати від мережі. Нульовий зріз, тисяча п'ятсот міліампер акумулятор, що досить-досить непогано. Давайте подивимось ще, що входить в комплект. Наскільки я пам'ятаю, тут досить стандартна комплектація, але тим не менш, давайте я вам покажу. Так, отже, в комплекті одразу перевага: великий кабель, довгий достатньо, тобто Type-C. Тут два метри. два метри задовжки, тому буде дуже зручно і від мережі попрацювати з ним. Мастило, щітка і насадки один, два, три. Ну, давайте я вам покажу насадки. Ось такі насадки один, два, три міліметри. В принципі, цього, якщо це саме використовувати тример е, по своєму призначенню, то в принципі цього і має бути достатньо. Ось, тому ось така модель сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Instagram, замовити можна, верніше забрати можна в нашому магазині Київ, Правди сорок сім Ретровіль. Тут можна оглянути, забрати на місці. сімсот дев'яносто дев'ять, дуже хороша модель. У нас, до речі, ця модель і недаремно стала хітом минулого тижня. Часто обирають, часто замовляють і на сайті, і офлайн. Тому і вам рекомендую.